Ти що, з першого закиду була покльовка? Я навіть не зрозумів, що це відбувається. Попробуємо ще раз. Да, минулої рибалки я тут був, то вітер був в спину, а тепер такий зліва направо боковий. Це ж влупив зразу. 2 грама тоді летіло взагалі супер. По вітру, а тепер ну, до когось і докинув був. Зараз як ні, то будемо більше ставити. А, ну, майже плюс-мінус кидаю туди сам. Зараз будемо пробувати, хто там живе. Да, сніг зустрічний, вітер, так що трохи некомфортно ловити, але з першого закиду отримати таку покльовку і то місце мене не відпускає. От на що я сьогодні ловлю. Коробочка з приманками від HOT BAITS. От скільки в мене їх тут. Ну і ставимо отакий фіолетик. Будемо пробувати на нього. Ставлю 3 грами. Хоча в ідеалі можна було би 2,5 вольфрам. Але зараз попробую, якщо ще будуть якісь тут покльовки, то буду змінювати вагу. А так поки що свинець 3 грама і 8 гачок. 2 дюйма така приманка пасивна. І пробуємо на неї. От. А тут, здається, нею я докидаю. Туди, куди треба. Оба, ніби покльовка зразу була. Вимучив, вимучив. Влупив гарно. Він тут є все-таки. Ох, що він робить. Гарний. Окунь просто зачот. Красота? <laughs> Ха-ха, що тут скажеш?
Кабанчик. Клас. Пішов окунь класний. Так, ну от. 3 грамами докинув до риби. Ха. Пробуємо далі. Ну і покльовка там була просто. Жадно, жадно, жадно. Так, по комплекту у мене сьогодні Golden Catch Vertais до 8 грам. В рості величезному 2,36 на крутих однолапих кільцях. Не знаю, чого він мені так подобається, але щось в ньому є. Ну і він відчуває тільки сильні покльовки окуня. То і всієї дрібненької риби на ньому важко відчути покльовку. Катушка Shimano Sahara 22 року 2500 і шнур Intech Tournament 0,25. Флюр 0,16, все по класиці. 3 грама, 8 гачок і 2 дюйма. Приманочка від HOT BAITS. Сніг ліпаше. А я придумав ловити окуня. Ну нічого. Головне, що це мені вдається. Ах. Ну що, останній раз 3 грама кидаю. Я буду ставити 2,5 вже вольфрам. І буду переміщатися. Є ще одна покльовочка. Змінив приманку меншого розміру на 1,6. Ага, і то шнур. От чого окунька нема. Бо ці шнурки його всього тут розігнали. Отакий. Пливи. Так, вольфрам живий. І флюр живий, можна продовжувати.
Так, ну що, пішли далі шукати тих полосатих гарбузиків по такій засніженій стежці. Перший сніг сьогодні. Красота, що тут ще сказати. Не був би вітер зустрічний, взагалі було б супер. Але нічого, і так воно вдається. Ловити, є покльовки, є якась активність. Так, ну що, повертаюся я назад. Поки що в мене один окуньок і одна щучка. І декілька клювань. Тут вже далі в очеретах мілко. Думаю, тут немає сенсу пробувати щось кидати. Так що вертаюсь назад, там, де була глибина і покльовки, і покидаю там 15-20 хвилин. І буду обходити кругом тоді озеро, щоб вітер був в спину і було більш комфортніше ловити. Ну і спробую там знайти окуня. Так що дивимося. Ха-ха. Все-таки вимучив. Класний окуньок. Знову ж таки на фіолет від HOT BAITS. Було декілька <laughs> окуневих клювань, і потім я зловив щуку, і окунь там затих на тому місці, і прийшлось шукати нове. Фу. Так що ще щось поки покльовує, ловлю далі. Класний окунь. Так, хтось гарний підібрав. Шикарний окунь.
Клас. Такий окуньок. Відпускаємо його. От черговий окунець гарного розміру. І чітко за верхню губу. Клас. Зараз будемо відпускати. Його декілька фоток вже зробив. Окунь стартує. Хоча і в тих місцях, де я зранку був, оба, там також була риба і був кльов, але бачите, сьогодні її там нема. Вона є тут. Да, вона є тут. А ну давай, впливай. Горбач. Ух, там горбач хороший. Треба з ним сфоткатися. Клас, рибка. Сті, сті, сті. Просто клас. І от приманочка. Так, ще один окунь. Просто клас. Звільнили його і відпускаємо. Пішов. Була покльовочка на такий колір. Що зразу? На падінні. Да, на падінні взяв окунь.
Ні, то щукарь. О, такий щукарик на падінні клюнув. Відпускаємо його. Ще одна риба. Ну, і це гарний окунь. Чергова рибка і класний окунь. Ох. Став і стоїть. Пішов. <laughs> Ну що, вернувся я назад на то місце, де знайшов окуня і де саме більше його зловив. Ну, попробую, можливо, ще якісь один-два клюне, а ні, то вже, напевно, буду закінчувати. І так від 7 ранку намокся, але окуня половив я круто сьогодні. Такий перший день зими, можна сказати, бо вже пішов сніг. Так що ще декілька закидів, декілька проводок і буду закінчувати.